Іде на тростину мені, подібно до палаці, і сказано: Устань із міря храма Божого, жертівника і тих, хто вклоняється в ньому, а двір, що за храмом, лиши, та не міряй Його, бо він даний поганам, і сорок два місяці будуть топтати вони святе місто. І звелю я двом свідкам своїм, і будуть вони пророкувати 1260 день, з одягненням волосяницю. вони дві оливі та два свічники. Що стоять перед Богом землі, і коли б хтось хотів учинити їм кривду, то вийде огонь з їхніх уст і поїсть ворогів їхніх, а коли хто захоче вчинити їм кривду, той отак мусить бути забитий. Вони мають владу небо замкнути, щоб за днів їхніх пророцтва не йшов дощ, і мають владу вони над водою у кров обертати її, і вдарити землю всілякою карою, скільки разів вони схочуть. А коли вони скінчать свідоцтво своє, то звірина, що з безодні виходить, і з ними війну поведе, і вона їх переможе та їх повбиває, а їхні трупи полишать на майдані великого міста, що зветься духовно Содом і Єгипет, де й Господь наш був розп'ятий. І багато з народів, із племен, із язиків, із поган будуть дивитися півчверта дні на їхні трупи, не дозволять покласти в гроби їхніх трупів. А мешканці землі будуть тішитися та радіти над ними, і дарунки пошлють один одному, бо мучили ці два пророки мешканців землі. А по півчверта днях дух життя війшов у них від Бога, і вони повставали на ноги свої, і напав жах великий на тих, хто дивився на них. І почули вони голос гучний із неба, що їм говорив: Зійдіть сюди. І на небо зійшли вони в хмарі. І вороги їхні дивились на них. І тієї години щинився страшний землетрус, і десята частина міста того завалилась. І в цім трусі загинуло сім тисяч людських імен, а решта, обгорнена жахом, була, і вони віддали славу Богу Небесному. Друге горе минуло ото незабаром настане за ним третє горе. І засурмив сьомий ангел. І на небі зчинились гучні голоси, що казали: перейшло панування над світом до Господа нашого та до Христа Його, і Він зацарює на вічні віки. І 24 старці, що на престолах своїх перед Богом сидять, попадали на обличчя свої, та й уклонилися Богові, кажучи, дяку складаємо Тобі, Господи, Боже Вседержителю, що Ти є і що Ти був. Що прийняв свою силу велику та й зацарював. А погане розлютилися, та гнів твій прийшов, і час настав мертвих судити, і дати заплату рабам твоїм, пророкам і святим, і тим, хто ймення твого боїться, малим і великим, і знищити тих, хто нищить землю. І розкрився храм Божий на небі, і ковчег заповіту Його в його храмі з'явився. І зчинилися блискавки, і гуркіт, і громи, і землетрус, і великий град.